Виконуємо номер два крапка один із підручника Алгебра вісім та номер два крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно скоротіть дріб. Завдання перше. Дріб чисельник сім ікс, знаменник сім ігрек. Друге. Дріб чисельник три а, знаменник п'ятнадцять бе. Третє. Дріб чисельник ікс ігрек, знаменник ікс ем. Четверте дріб чисельник а бе, знаменник b квадрат. П'яте дріб чисельник п'ять а це, знаменник чотири а бе. І шосте дріб чисельник десять ікс ігрек, знаменник десять ем ігрек. Приступаємо до виконання. Пригадаємо основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме натуральне число, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Отже, виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник на сім. Отримаємо чисельнику х, в знаменнику y. У другому завданні подамо число п'ятнадцять, розкладемо на множники. Це буде три помножити на п'ять. І тепер виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник на три. Отримаємо чисельнику А, знаменнику п'ять бе. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на спільний множник х. Отримаємо чисельнику y, знаменнику m. Розкладаємо b квадрат на множники. Це буде b помножити на b. І тепер виконуємо ділення чисельника і знаменника на спільний множник b. Отримаємо чисельнику а, знаменнику b. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник а. Отримаємо чисельнику п'ять це, знаменнику чотири бе. І у шостому завданні ділимо на спільний множник десять ігрек. І чисельник і знаменник. В знаменнику буде х, в знаменнику m. Номер два крапка один із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.